Всім привіт, дорогі друзі! От ми і підійшли до цього етапу, коли нашій збірній залишилося зіграти всього-навсього один матч у відборі до чс 2026. І цей поєдинок вирішить нашу долю, тому що тут уже немає трьох варіантів розвитку подій для нас, тут тільки два варіанти. Пан або пропав, ти виграєш або ти вилітаєш. От і все, що нам потрібно зробити – обіграти Ісландію. І саме тому ми сьогодні анонсуємо цей поєдинок. Ми коротко розберемося в тому, в якій формі зараз знаходиться Ісландія, з яким футболом вони зможуть до нас підійти, так, тому що вони тут в статусі, ну, можна сказати, фаворита з точки зору таблиці. І як краще нам зіграти, яким складом, в якому стані зараз команда Реброва. Це все ми в цьому відео обговоримо. І підсумковий прогноз з орієнтовним складом за традицією в цьому відео теж буде. Тому від вас, друзі, в коментарях буду чекати підсумковий прогноз на виступи України в відборі до чс 2026. Як ви вважаєте, Україна виграє і пройде в плей-офф, тобто займе друге місце, чи ми зіграємо в нічию або програємо і Ребров займає своєю командою третє місце, і далі ми вже будемо розбирати, що буде далі. А далі має бути відставка, звісно, якщо це станеться. Тому до чого ви більше схиляєтесь, пишіть обов'язково в коментарях. Я сподіваюся, це відео буде цікаве, тому що воно насправді підсумкове. І далі вже залишиться тільки там 90 хвилин матчу Україна-Ісландія в Польщі. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і всім приємного перегляду. Сам поєдинок між Україною та Ісландією відбудеться у неділю 16 листопада у Варшаві. Ми будемо грати умовно домашній поєдинок і початок заплановано на 19:00 за київським часом. Пряма трансляція, як завжди, офіційна на Megogo і на моєму YouTube-каналі. Будемо починати о 18:15. Теж стартує трансляція, буду для вас коментувати поєдинок. Всі найгарячіші емоції, моменти будемо обговорювати, звісно, на стрімі в режимі live, а далі вже підсумуємо сам поєдинок в підсумковому огляді, тому на цьому каналі ви нічого не пропустите. Обов'язково ставте нагадування про вихід відео та старт прямих трансляцій. Сам поєдинок розсудить Ентоні Тейлор із Англії. Його можна вважати доволі фартовим для нашої збірної, тому що він тричі працював на матчах збірної України. В першому поєдинку у 2018 році він судив матч Ліги Націй проти Чехії, де ще тоді команда Андрія Шевченка перемогла з рахунком 2-1. Потім вже наступного року він обслуговував матч кваліфікації на Євро 2020 проти Португалії, якраз той поєдинок, коли Україна перемогла 2-1. Тоді такий доволі емоційний був матч, тому що Було пенальті призначене в наші ворота і був вилучений сам Тарас Степаненко, але наша команда в підсумку виграла. І третій поєдинок вже при нинішньому тренері відбувся на Євро 2024, коли Тейлор обслуговував матч Україна-Бельгія, де ми зіграли 0-0, і цей результат нам завадив пройти далі на чемпіонаті Європи, і Україна вилетіла. Але як мінімум при ньому ми ще не програвали, хоча, ну, у нас нічия не влаштовує, нам треба тільки перемога. Ну і куди ж без втрат в нашій команді перед важливими поєдинками? На жаль, травмувався Георгій Судаков, він через отримане ушкодження покинув розташування збірної України, так і не зігравши жодного поєдинку. Минулий збір він також отримав пошкодження і не зіграв в наступному матчі. Тут знову така ж сама історія, хоча його можна було як мінімум використати в матчі проти Франції, чи щось це вдало, навряд чи, звісно. Але, ну, Ребров приберіг всіх. От на Францію він тупо всіх важливих гравців, які особливо були на жовтій, і вони мали б зіграти проти Ісландії, він дав всім відпочити, щоб, не дай Бог, хтось не травмувався, не дай Бог, хтось не отримав якусь жовту і не пропустив наступний матч. Судакова ніякої жовтої не було, він так і не з'явився на поєдинку, і тут ушкодження. Я не скажу, що він супервизначальний гравець в нашій збірній, що він може щось самотужки витворяти в нашій команді, так, і там давати результат нашій команді, але це гравець, який, ну, як на мене, якщо порівнювати то з тим же Шапаренком, він на даному етапі виглядає пріоритетніше, краще, тому що він грає в сильнішому клубі, грає там в основі, грає на рівні Ліги Чемпіонів. Це гравець, який добре просуває м'яч. І в цьому якраз поєдинку цей скіл нам дуже потрібен був би. Але Георгій пропускає цей важливий матч. Коли ми побачили, звісно, склад Сергія Реброва на Францію, всі зрозуміли відразу, що це тупо ротація і не то щоб злив матчу, а Ребров ставить все або нічого на матч проти Ісландії. І він після матчу з французами, ну, фактично це саме підтвердив. На жаль, сьогоднішня гра зі збірною Франції, у будь-якому разі гравці розуміли, що ця гра небагато вирішує. На жаль, я вважаю, що гравці виходили, на жаль, з таким настроєм. Я їм не можу дорікнути, що вони десь не добігли чи зробили щось не так. Усі розуміють, що наступна гра буде вирішальною. Я впевнений, що всі хлопці будуть налаштовані і вже зараз готуються до цієї гри. Звісно, план Реброва не спрацював, ви зможете переглянути повний огляд на цей поєдинок з французами, де ми розбирали все те, що в нас виходило і не виходило так. І в підсумку не змогли ми вистояти проти французів, не змогли зберегти всіх, тому що вже є втрата Судакова. Чи зможемо виграти в Ісландії? Оце дуже велике запитання.
Ну а що відбувається в нашій групі, ви і так самі прекрасно знаєте. По 7 залікових балів в обох команд, але різниця забитих та пропущених. Чому ми так провалились саме в цьому показнику? Не тільки із-за того, що, звісно, зіграли в нічю проти Азербайджана, так? А в принципі із-за того, що наш суперник, прямий конкурент Ісландія, зіграла набагато краще в усіх аспектах проти інших команд. Набагато краще, ніж ми. Набагато краще підготували команду вони саме до цих протистоянь, ніж Сергій Ребров. Тому що ісландці дали бій французам. Вони теж грали 5-3-2 в обох поєдинках проти Франції, але ця команда мінімально перший матч програла, в другому матчі зіграли 2-2. Забрали один заліковий бал, який зараз їм дає можливість бути там, де вони є. Вони розтрощили два рази Азербайджан, не залишивши їм жодного шансу, і якраз з ними набили різницю та забитих пропущених, плюс 4, яка в них є. Що зробили ми? Ну, перший матч з французами намагалися зіграти по типу щось автобусного, але з контргрою, нічого не вийшло, 0-2. І другий матч самі все бачили. Тупо злив поєдинку і ставка все на кон проти Ісландії 0-4. Без жодного удару по воротах. Стратегії проти Франції 0. Тут Ісландія нас просто вщент знищила з точки зору гри проти Франції. І, до речі, якщо брати контекст поєдинків навіть з Азербайджаном, тут теж Ісландія нас взула, так сказати, тому що вони обіграли їх переконливо, в нас нічия і рахунок 2-1. І сам головний тренер Азербайджана після матчу останнього з Ісландією, де вони програли 0-2, вийшов і сказав, от цитую його слова: якщо порівняти ісландців з Україною, то Ісландія справляє більш цілісне враження як команда. Цим самим він говорить не про якість футболістів Ісландії, що вони там просто типу сильніші за наших чи ще щось. Він говорить про тренерську ідею, що з тренером збірної Ісландії, проти нього, точніше, грати набагато важче, що його стратегія, яку він побудував цій команді, вона працює набагато краще, ніж стратегія Сергія Реброва, тому що там її, ну якщо вона є, звісно, але виконується дуже погано футболістами, або футболісти, ну в принципі, не розуміють, що потрібно робити, особливо в останній третині поля. Тому Ісландія підходить до цього поєдинку в статусі фаворита з точки зору якраз стратегічної, але їхня проблема, що вони нам програли. І наш плюс, що ми їх дійсно обіграли, в нас в тому поєдинку конкретно все залітало аж бігом. Якщо переходити безпосередньо до нашого протистояння Україна-Ісландія, в що зіграє наш суперник? Тому що в них є перевага, в них є оця різниця забитих та пропущених, за рахунок чого вони можуть спокійно зіграти на нічию. Яку Ісландію ми бачили загалом в нашій групі? От якщо взяти останній поєдинок проти Азербайджана, де вони виграли 0-2, вони зіграли основним складом. В порівнянні з нами, так, де ми ротували склад, готувалися безпосередньо до цього поєдинку основних футболістів. Ісландія розуміла, що в них їм треба Азербайджан по-любому вигравати, ніякої ротації. Вони вийшли на це, як казав Ребров, попробуйте там ще на тому газоні погано, добре, точніше, зіграти. Так, в Азербайджані. Ісландія приїхала, там газончик, до речі, був в хорошому стані, я вам скажу. Не знаю, як так вийшло, можливо, був інший стадіон, але в будь-якому випадку Сергію Реброву не вийшло перекопати газон перед цим матчем, і Ісландія спокійно вирішила завдання в першому таймі. Заробила 3 залікові бали і зіграли 4-2-3-1. Якщо брати протистояння з французами, в усіх двох матчах Ісландія зіграла 5-3-2. В ту саму схему, яку грав Азербайджан проти нас, проти всіх, в принципі, так? В ту саму схему, яку ми зіграли проти Франції. Але Ісландія це робила ефективно. От в першому поєдинку так, вони програли з рахунком 1-2, але в них були моменти, які не які, там в французів була червона картка, тобто Ісландія тиснула до кінця гри, і в принципі це виглядало доволі цікаво. В другому ж поєдинку вони взагалі забрали в них очки. Заробили один заліковий бал, тими ж 5-3-2. Просто подивіться різницю, як Ісландія грала в цю схему 5-3-2, не просто на власній половині поля і без нуля ударів, як у нас. Як ми грали, да? Тому що тут є два забитих м'ячів, хоч і 4 удари по воротах у нас, 0 ударів, 0 голів, і в принципі проти Франції 0 повний. І як Ісландія грала в першому поєдинку проти нас, коли ми їх розгромили 5-3. Це було дійсно дуже фантастичний матч для Малиновського, так, для всіх футболістів, які завдавали дальні удари в цьому матчі. І знову ж таки, небагато ударів ми побачили, так, від нашої команди всього-навсього 8, залетіло 5, із них там всі в 5 в площину. Тобто це був оверперформанс, відверто. І тут проти нас ісландці 4-4-2 зіграли. Тобто ми бачимо Ісландію, яка може грати в три центральні захисники. Ми бачимо Ісландію, яка грає в основному в два форварди, не завжди, інколи грає 4-2-3-1, але може зіграти і 4-4-2. Різноманітна схема, яка може перебудовуватися по ходу гри. Тобто це наводить на думку, що Ісландія спокійно може вийти на нас знову або 4-4-2, або 4-2-3-1 агресивно. Так, забити, вирішити питання в першому таймі, як мінімум забити першими і далі сісти в 5-3-2. Вони можуть спокійно трансформувати тих футболістів, які в них є на полі, навіть відразу в три центральні захисники. В цьому буде і наша проблема. І більшої проблеми буде, як на мене, якщо Ісландія взагалі вийде з перших хвилин в 5-3-2 проти нас, як вони виходили проти Франції. От тоді, якщо вони нам віддадуть м'яч, що команда Сергія Реброва з ним буде робити, як ми будемо розкривати цей захист, хіба дальніми ударами. Але компактність в ісландців, вона теж присутня, з французами вони її демонстрували дуже, дуже непогано, дуже добротно. Тому тут потрібно, звісно, грамотно підходити нашій команді до цього поєдинку і, ну, наперед прорахувати, що саме зіграє Ісландія.
І перейдемо, звісно, до того, як нам зіграти проти Ісландії, які в нас є ресурси, які в нас є футболісти. От я склав оптимальний склад на ісландців. В принципі, в минулому відео я вам його показував, він фактично той самий. Єдина поправка – це те, що немає Судакова, і замість нього я поставив Ярмолюка. А так, в принципі, одинадцятка та ж сама. Трубін, Матвієнко, Забарний, тут без альтернативи, тим більше от з п'яти захисників, якщо враховувати Трубіна теж одним із захисників, троє, в принципі, свіженькі, відпочивші і футболісти, які повністю будуть готові на всі 90 хвилин, сподіваюсь, зіграти. Це Микола Матвієнко, це Миколенко і Конопля. Ці футболісти, я думаю, 100% зіграють з основи. Так само і в опорній зоні Калюжний, який був на жовтій і залишається, в принципі, на цей матч, я думаю, буде основним опорним. Вище, ну так як немає Судакова, я думаю, грав би він. Там, де я поставив зараз Ярмолюка, то буде грати Ярмолюк. Він хороший матч проти Франції провів. Просто що в нас не було завдання йти вперед, бити по воротах, у нас було завдання терпіти і захищатись. Тому Ярмолюк захищався стільки міг. От, я думаю, це дуже працездатний футболіст, він точно має бути в основному складі. Ну і Руслан Малиновський, який видав фантастичні матчі в жовтні, 100% заслуговує на те, щоб зіграти в такому важливому поєдинку. Якраз його скіли будуть дуже сильно в нагоді нашій команді в цьому матчі, тому що є і дальні удари, тому що є і бачення поля, і стандартні положення виконує футболіст світлою головою. Таких в нас не дуже то й багато, тому що немає Зінченка, нема Судакова, Шапаренко не в найкращій формі. Назарина Очеретько – це непогані футболісти, ну але все одно теж трошки обмежені. Ну і трійка атаки. Тут варіанти в нас є деякі, але я думаю, що по флангам краще поставити Циганков, Зубков. Так як ми вже бачили, так проти Франції, коли ми пропустили другий м'яч, Ребров перелаштувався з 5-3-2 відразу в 4-2-3-1, випустивши Зубкова якраз лівим вінгером. Я думаю, що він зіграє в цьому матчі. Чому не Волошин? Тому що, скоріш за все, ісландці будуть грати більш обережно, ніж в першому матчі проти нас. Тобто їх реально влаштовує нічия, і їм нема сенсу, ну, скажімо так, битися і йти вперед там з перших хвилин. Тому Волошин – це гравець для простору. От якщо ми першими заб'ємо, то на другий тайм є сенс випускати Волошина під контратаки. А так, Зубков – це людина, яка не боїться обігрувати один в один, ефективність – це інша справа, але я думаю, він має бути в основі. Ну і Циганков справа, на вістрі атаки Ванат, Яремчук відпахав з французами, намагався боротися, але так жодного моменту ні для нього партнери не створили, ні він не зміг створити для команди. Це моя стартова одинадцятка оптимальна. Не скажу, що прям таку основу обере Ребров, тому що, як ми побачили з французами, сюрпризи можуть бути, але на цей матч навряд чи вони будуть. Тобто плюс-мінус така основа прослідковується на ісландців. Пишіть ваш варіант основного складу на Ісландію, як ви вважаєте, як нам краще зіграти. А по суті, ну, 4-1-4-1, 4-2-3-1 – це зараз база для нашої збірної.
Із складом розібрались, тепер переходимо до прогнозу на цей поєдинок від мене. Що очікувати взагалом і чи пройде команда Реброва в плей-офф з другого місця, що нам взагалі там чекати і чи варто нам туди виходити. Давайте коротко це підсумуємо, тому що ну, ми поставили себе не в зручне положення самі. Єдина найслабша команда в нашій групі саме в нас забрала один заліковий бал, і в цьому я вбачаю лише проблему тренерського штабу, що вони не змогли розібрати якісно суперника, як його можна обіграти два рази. Якщо не розгромно, то хоча б мінімально заробити свої 6, так? І зараз Ісландія, яка, звісно, вмотивована, вони побачили, що в них зараз більше шансів з точки зору результатів, вони зможуть зіграти на нічию. Тому і очікую від них більш обережного футболу. Від нас треба очікувати агресії. Чи зможе Україна по грі переграти цю Ісландію? Я в це не вірю, тому що тренерська ідея Реброва, вона була продемонстрована вже на протязі 2 років. Так, в різних турнірах, в Лізі націй, на Євро, Canadian Shield, різні там матчі ми бачили з вами. От цей турнір на відборі. В жодному із матчів я не бачив, щоб наша збірна прям сильно домінувала, забирала так легко матчі, як це робить, наприклад, Ісландія проти Азербайджана. Не пам'ятаю таких ігор взагалі. Чесно кажучи, жодної конкретики. От матч проти Ісландії тільки пригадується останній, де конкретні футболісти зібралися і дали результат, видали щось неймовірне. Видали 5 з 5 ударів, це 5 забитих м'ячів. Таке буває не в кожному матчі збірної України, таке не буває не в кожному матчі любої команди, в принципі, в футболі. Таке трапляється, якщо в тебе є плюс-мінус кваліфіковані гравці. А в нашої збірної вони, ну, якщо порівняти з ісландцями, вони трошки кращі, але не всі. Ну, хто в нас на супервисокому рівні зараз? Забарний в ПСЖ – це дуже високий рівень, це прям топ-рівень по міркам європейського футболу. Всі інші гравці – це, ну, футболісти, які грають не супервизначну роль в команді. Миколенко сильний захисник, але нам в цьому матчі конкретно треба атака. Хто в нас в атаці? Циганков, Ванат, Жирони, яка зараз на дні Ла Ліги. Зубков, з Туреччина, Трабзонспор. Ярмолюк, окей, Брентфорд, але це команда теж, яка поки що там особливих зірок в АПЛ не хапає. Малиновський, при всій повазі, ну теж команда Серії А не надто топова в нього. Всі інші футболісти це, ну, Трубін голкіпер, окей, там Калюжний, Конопля, Матвієнко – це гравці УПЛ. Тому, ну, немає в нас на даному етапі зірок на кшталт Мудрика, звісно, як раніше Андрія Шевченка, та навіть по рівню гри Ярмоленка і Коноплянки, того ж самого, які впливали на атакувальний потенціал нашої команди, в якій би формі фактично вони не були, вони за збірну виходили, І ми бачили, що ці футболісти реально виділяються, ми бачили, що ці футболісти віддаються на полі за цю команду. Конкретно про цю атаку, ну я так не можу сказати. Циганков то травмований, то не грає, то ще щось з ним трапляється. Я його не бачу вже рік. За збірну він не дає результат. Зубков так само, дуже нестабільно в останніх матчах грав за збірну України. Форварди в нас взагалі не забивають голи. Оце прям велика проблема. Хто забивати буде? Гуцуляк знову буде забивати. Людина з Полісся, яка на банці сидить, це взагалі парадокс. Розумієте? Тому кричуща проблема по грі. По грі Україна, я думаю, Ісландію не переграє. Це буде або нічия, або ми програємо. Якщо в цьому матчі футболісти конкретно, не тренерський штаб там своїми настановами, а конкретні футболісти зберуться як на перший матч проти Ісландії, реально весь негатив відкинуть і будуть грати як одне ціле, як одна команда. Якщо ще й буде невеличкий фарт, нас знову буде залітати, хоча б не все підряд, але хоча б якийсь дальній удар від Маліновського залетить, чи якийсь стандарт, чи ще щось залетить от прям з першого моменту, тоді я вбачаю шанси в збірної України. Тільки в цьому випадку ми зможемо обіграти Ісландію. Такі реалії нашого українського футболу. Ви все самі побачили по відбору. В матчах з Азербайджаном, з французами ми нулячі, з ісландцями ми тільки на фарті. Тому і на фарті в цьому поєдинку Україна зможе пролізти. Я прогнозую тут те, що Україна в підсумку пролізе в плей-офф. В підсумку ми маємо, можливо, підтримка там в Польщі якось вмотивує футболістів, так, і загалом потрапити на чемпіонат світу. Це має мотивувати футболістів. Коли востаннє ми грали там? Розумієте, це було дуже давно, 2006 рік. А зараз от Циганкову сьогодні день народження, чи вчора було? Так, йому вже 28 років. Циганков, перспективний футболіст, зараз уже не перспективний. Це футболіст давно сформований, який, якщо не потрапить на чемпіонат світу, наступний ЧС, ну, на наступний ЧС йому вже буде 32. Це футболісти, які вже будуть не на піку, а на спаді фактично. І це покоління, от Матвієнко, той же самий, можна сказати, і, ну, Маліновський 100%, там, Шапаренко, Зубков, той же, в принципі, Миколенко, ну, вони на наступний раз вже не будуть в такій шаленій формі з точки зору футбольного віку. Тому що, ну, 28 там, до 30 це реально пік футболіста, пік можливостей, можна сказати. І вони його пройдуть. Далі вже треба буде будувати зовсім нову команду, в якій буде Забарний 100%, в якій, звісно, буде Трубін, це є певний кістяк, Ярмолюк той же самий. Це вже футболісти, які будуть формувати цю команду як нові лідери. Можливо, і Ванат, я сподіваюся, також розкриється. А от Циганков, от це покоління, от Судаков той же самий, воно, ну, буде вважатися не то щоб нереалізованим, але фактично неповноцінним, тому що на чемпіонаті світу так і не побувало. Хоча Судаков в меншій мірі, тому що він ще плюс-мінус молодий футболіст, і до наступного чемпіонату світу йому буде приблизно як зараз Циганкову. Тобто це трошки інше, звісно, покоління, але в будь-якому випадку от якраз Ярмолюк, Судаков, там Ванат, Забарний, Трубін, ці футболісти будуть формувати наступну збірну. Я думаю, що молоді перспективні до неї теж доєднаються. І от важливо, хто буде формувати ту команду, хто буде її ліпити, який футбол ми будемо ставити. Оцей момент, я думаю, ми вже будемо розбирати після самого там відбору, да, чемпіонату світу. Якщо в нас зміниться тренер, тоді ми вже будемо розуміти, яка буде стратегія. А так, мій прогноз, що Україна виграє з рахунком 2-1. Думаю, що це буде дуже складний, як завжди, матч, дуже валідольний до останньої секунди, але Україна має перетерпіти, перебороти і цей матч виграти. Заради всіх вболівальників. Тому що якщо цього не станеться, якщо відбудеться другий сценарій, про який я не хочу навіть думати, тобто, якщо Україна не виграє цей матч, Україна займає третє місце, а як наслідок, те, що декларувалося Шевченком, взагалі УАФ, цією структурою, що завдання цього тренерського штабу вийти на чемпіонат світу. Те, що там Євро, да, Ліга націй, то фігня, чемпіонат світу на першому місці. Ну от ми й будемо чекати, де чемпіонат світу на першому місці. Якщо Ребров не виходить, це автоматично означає відставка. Він має після цього поєдинку, якщо він буде не виграний, сказати, що я йду, я не впорався з жодним завданням, яке було перед ним поставлено. Жодним не впорався. А якщо він не піде, будуть великі запитання. Будуть великі запитання, тому що ну, це реально буде повне тоді якесь, не знаю, відмивання, можливо, грошей, тому що який сенс тримати тренера, який не виконав жодного завдання? Далі. Після того, як на чемпіонат світу ми не потрапляємо. Але в будь-якому випадку ми віримо в перший варіант. І якщо цей перший варіант станеться, друзі, то що буде далі? Далі плей-офф. Наймовірніший кошик наш буде перший, там, де ви бачите зараз Італія, Туреччина, Україна, Польща. Тобто з цими командами, як мінімум, в першому етапі, якщо ось так приблизно і буде виглядати далі плей-офф і нічого не зміниться, хтось там із топових команд не опуститься на друге місце і не потрапить сюди, то ми ще й можемо в кошик 2 вилетіти. Тобто сподіваємося, що тут не буде ніяких сенсаційних моментів, це все вирішить шостий тур. Але от ця таблиця станом на 14 листопада, я записую з 15 листопада. Якщо так все відбудеться, то як мінімум в першому етапі, тобто там буде 4 шляхи, визначені так жеребкуванням. В першому етапі Україна на 99% буде сіяною, і ми зіграємо ну, або проти там Словаччини, Чехії, Румунії, Албанії, Косово, Македонії, от таких команд. Тобто це ще рівень, який ми можемо осилити, але не факт, зовсім не факт. Ну а далі вже в фіналі, скоріш за все, ми можемо зустрітися або з Італією, або з Туреччиною, або з Польщею, або якщо ти якимось чином занесе якусь ще топову збірну. Тобто в фіналі вже може бути все, дивлячись, в який шлях нас закинуть. Чи зможе ця команда Сергія Реброва пройти оці два фінали, фактично, які в нас будуть по одному поєдинку? Дуже я сумніваюся в цьому. Тому що те, що побудував Сергій Ребров за ці 2 роки, Не можна взагалі ніяк застосовувати на серйозних турнірах. Бо ми вже на серйозних турнірах це все бачили, як воно працює. І ну, реально з такими ідеями нам немає що робити на чемпіонаті світу. Але, як мінімум, спробувати варто. Я сподіваюся, що в плей-офф ми зможемо протиснутись, друзі. Тому мені цікава ваша думка, обов'язково її пишіть в коментарях. Чи зможе команда Сергія Реброва вийти в плей-офф? Перше, так. Якщо ви вірите, що зможе, чи вірите ви в те, що Україна потрапить на ЧС і пройде ще два фінали з умовною там Румунією, а потім з умовною Туреччиною чи Італією? Ну а якщо ви не вірите в те, що Україна Ісландію не осилить, то також можете аргументовано писати свою думку в коментарях. В будь-якому випадку всіх запрошую на стрім о 18:15 16 листопада. Разом підтримуємо нашу команду і будемо, сподіваюсь, боротися до кінця за цей чс 2026. Тому під кінець, друзі, цього відео обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаємо матч всього життя, матч року для нашої команди. Всім до нових зустрічей!